Починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні триває процес реформування земельних відносин. Основним принципом, який визначив напрями реформування, стало подолання монополії держави на земельну власність і встановлення багатосуб'єктності права власності на землю. Але у зв'язку із відсутністю досконалих інструментів регулювання ринку земель в Україні тимчасово встановлений мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, який обмежує конституційні права власників земельних ділянок, що закріплені частиною першою статті дев'яносто Земельного кодексу України. В ньому, зокрема, йдеться, що власники земельних ділянок мають право продавати або іншим шляхом відчужувати земельну ділянку, передавати її в оренду, заставу або спадщину. Мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення продовжено до першого січня дві тисячі тринадцятого року, хоча частина власників державних актів на право власності землею та фахівців землевпорядної служби впевнена, що існування мораторію стримує створення цивілізованого земельного ринку. Що дасть запровадження ринку землі пересічному селянину? Чи виграє він від цього? На ці та багато інших запитань дає відповіді заступник начальника головного управління Держкомзему у Житомирській області Микола Ковтуненко. Чи зможуть знижуватись спеціально ціни на земельні ділянки сільськогосподарського призначення при їх продажі?
Думаю, що в законодавчому акті будуть враховані всі варіанти, які б не дозволяли саме поширенню от певних преференцій для когось у відношенні ціни. На сьогоднішній день існують як методика нормативної грошової оцінки, так і методика експертної грошової оцінки. Методика нормативної грошової оцінки земель чітко виписана, і в ній допустити великих розривів між, між ціною загалом не, неможливо, якщо оцінювати відповідно до методики. Якщо ж оцінювати відпо-, не відповідно до методики, то, звичайно, це свого часу, можливо, не відразу, але певним чином через певний період буде виявлені ті негативні, будемо сказати, явища. І законодавчі чи цивільна угода, яка, цивільно-правова угода, яка прийнята на основі недостовірних даних, вона буде скасована. Експертна оцінка, звичайно, грошова оцінка земель передбачає більш суб'єктивний варіант, коли ціна Визначається з погляду оцінювача і в великій частині залежить від якості оцінювача і від його досвіду. Ну, я думаю, що що стосується земель сільськогосподарського призначення, всі ці можливості варіювати з ціною будуть заборонені законом, будемо так говорити. Виписана буде така процедура, яка не дасть можливості варіювати в системі цін на землю. Ну, в першу чергу, це буде стосуватись земельних торгів, які будуть проводитись в формі конкурсів чи аукціонів. Тобто не просто продавати землі державної власності чи право оренди на дані землі, а воно буде виставлятись на аукціон. А аукціон – це в першу чергу найвища ціна. Переможець – це найвища ціна. Або ж земельний конкурс, коли враховуються інші чинники, які повинні бути виконані тим, хто бажає отримати земельну ділянку в повному обсязі і лише після цього використовувати землю. Тому я думаю, що зловживань у цій сфері не буде значних і надто явних. А якщо і будуть, то вони будуть виявлятись і припинятись шляхом скасування незаконно укладених цивільно-правових угод.
В області із громадянами-власниками земельних паїв за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року укладено сто сорок три цілих чотири десятих тисячі договорів оренди землі. За рік в області середня орендна плата за один гектар зросла на тридцять відсотків і становить триста сорок п'ять цілих вісім десятих гривень, тоді як у минулому році становила двісті сорок п'ять гривень. Площа земель, переданих в оренду власниками земельних часток паїв, становить чотириста сімнадцять цілих вісім десятих тисяч гектарів. І з кожним роком зростає вартість оренди землі, тому кожному власнику земельного паю варто подумати, що для нього буде вигідніше – відразу продати землю сільськогосподарського призначення чи кожний рік мати зиск від неї, здаючи її в оренду. Якщо людина купила е, земельну ділянку сільськогосподарського призначення, чи може вона на власний розсуд змінити її цільове призначення?
Цільове призначення земель загалом цікава тема, яка могла б стати предметом окремого обговорення. Адже держава, надаючи право чи громадянину, чи юридичній особі розпоряджа... володіти, розпоряджатись землею, обмежує її певним чином, встановлюючи категорійність земель.
Тобто отримати, ми сьогодні говоримо про землі сільськогосподарського призначення, отримавши землі сільськогосподарського призначення, їх можна використовувати лише для тої мети, яка записана в документі, який надав право володіти даною земельною ділянкою. Якщо це землі товарного сільгоспвиробництва, вони повинні використовуватись тільки для товарного ведення товарного сільського господарства. Якщо це землі особистого селянського господарства, вони повинні відповідним чином використовуватись. І так далі. Сюди підпадають і землі, надані під городництво, і під садівництво, сінокосіння, випасання худоби. Тобто землі, надаючи земельні ділянки для певного виду використання, держава слідкує за тим, щоб дійсно вони використовувалися за цим призначенням. Процес зміни цільового призначення навіть тої земельної ділянки, яка знаходиться у власності, відбувається офіційним шляхом, шляхом прийняття рішення відповідного органу місцевого самоврядування або державної виконавчої влади і розробки проєктної документації відповідної. Так, зміна цільового призначення земель на сьогодні регламентується постановою Кабінету міністрів і передбачає розробку проєкту відведення земельної ділянки, пов'язаної з зміною цільового призначення. Цей проєкт, ця проєктна документація проходить відповідне погодження, проходить узгодження певними службами, які контролюють безпечне, безпечність використання земель для оточуючого середовища. І таким чином неможливо громадянину, взявши земельну ділянку для певного напрямку використання, самовільно змінити його і використовувати на власний розсуд. Тобто, навівши приклад, отримавши навіть земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, не дозволяється будівництво на даній земельній ділянці, не дозволяється певні інші способи використання земель, як лише для того, щоб задовольняти власну потребу у сільськогосподарській продукції. І це питання ще важливе в тому, що ви прекрасно знаєте, скільки на сьогоднішній день ми землю то передали, але е, ті господарства, які працювали, сільськогосподарські підприємства, які працювали, де е, зруйновані, де розформовані. І фактично частина земель, яка була передана у приватну власність, не використовується. Звичайно, є об'єктивні чинники в цьому відношенні, але є й суб'єктивні. Можна ну, сприймати і прислуховуватись до тих людей, які сьогодні мають певний вік, похилий і не можуть обробляти земельну ділянку, але є випадки, коли і люди, які мають можливість обробляти землю, але вважають, що раз вона у них у власності, то це вже недоторкана, і що хоче він, те й робить з цією землею. Законом передбачено не тільки права, а й обов'язки по відношенню до землі. Отримавши право володіти земельною ділянкою, отримавши всі документи, громадянин взяв на себе зобов'язання використовувати дану земельну ділянку у відповідності до чинного законодавства. І тому е, якраз землі, які перейшли у приватну власність і на сьогодні знаходяться е, поза обробітком, прогулюють, будемо так говорити, це певний ризик тих власників, які не використовують дану землю. Адже Земельним кодексом статтею сто сорок третьою передбачено примусове вилучення земельних ділянок, примусове припинення права власності. Якщо попасти під дію цієї статті і будуть вчинені всі необхідні юридично передбачені заходи до того, хто не хоче належним шляхом використовувати земельну ділянку, то можна втратити право, незалежно від того, чи воно було куплено, чи земля була безкоштовно приватизована, право може бути втрачене в результаті цього, що земля не використовується або використовується не за цільовим призначенням для того, для тої мети, для якої вона була надана ізначально. Тому саме в цьому плані хотілося б застерегти, що ні на власний розсуд використовувати земельну ділянку можна, але в межах одного цільового призначення. І порушивши цю норму, можна втратити землю. Тобто, змінивши цільове призначення на власний розсуд, а не відповідно до виписаного законодавством порядку, можна, може призвести ця дія до втрати права як користування, так і власності на земельну ділянку.